Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Опять несостыковка по математике полнейшая. Коробочок, яких дванадцять штук, на чотирнадцять. Я ж собі зразу ж починаю розкидувати мозгами, понімаю, що щас, навірно, думаю, наші ці привілейовані, які ж собі вже начепили по ножу, підуть курить бамбук, а ми будемо там, знаєш, потіть за тими коробками, знаєш, і кухтьорить щось. Але ж воно ж все <laughs> происходить зовсім по-другому. Починається якась непонятна ситуація.
Вітаю, шановні учасники.
Добрий день.
Bueno, hay un...
У нас чудова новина.
Ah, como ya usted...
Ви, мабуть, уже знаєте, у Геворга поповнення в родині. Народився син.
Сьогодні вночі у Геворга народився синочок. Вони так довго чекали цієї події.
Він був присутній на пологах, боже, він так нервувався.
Ну, нарешті, нарешті це здійснилося, тому що він нам завжди поза зйомками розповідав, як він хоче вже дитину, як він про це мріє і так далі. Я таки думаю, клас, чувак, я тебе з цим вітаю.
Ah, lógicamente.
Звісно, ми всі дуже щасливі за Геворга. І ви розумієте, що він сьогодні не може брати участі у змаганні, тому що знаходиться поряд зі своєю дружиною та синочком. Така ситуація вперше на нашому проєкті, тож ми вирішили попросити вас про допомогу. Ми даємо вам можливість висловити свою думку, чи допустимо пропускати змагання навіть з такої серйозної причини і через деякий час все ж повернутися на проєкт.
Exclusivamente.
Чи якщо Геворг пропустив змагання, то не може більше повернутися на МастерШеф.
Resulta que
Ви будете по черзі підходити і брати фішку на ваш розсуд.
blancas y una Ah, la ficha
Чорну або білу. Якщо ви берете білу фішку, то це означає, що ви не проти дати Геворгу шанс повернутися на проєкт тоді, коли він зможе.
significa que cualquier momento. Si ustedes negra,
А чорна фішка означає, що Геворг залишає проєкт.
ustedes estarían
Адже правила у нас одні для всіх. І якщо його зараз немає на кухні МастерШеф, це означає тільки одне: в його житті з'явилося щось, що важливіше.
También
Отже, вирішувати вам.
Ну, чого на нас возлагають цю відповідальність? Ну, якщо не прийшов на конкурс, значить, уже додому. Ну, якби я, думаю, не прийшов би на конкурс, да, мене б вже вигнали, відправили б додому на Білу Церкву. Ну, що ні? А тут ще, понімаєш, голосують дуже сильно багато внимання, як до цієї персони. Ну, думаю, ладно, окей, проголосуємо.
Alona.
Ми розмовляли дуже часто з Геворгом, і в мене теж двоє дітей, і він казав, що для нього дуже важливо бути зі своєю дитиною. Тому я голосую за чорних.
Ага.
Я не лукавила і зробила так, як вважала за потрібним. Чому? Тому що я могла би теж поїхати і приїхати на фінал і сказати, я вирішила повернутися. Я вважаю, що це буде нечесним.
Ну, я не думаю, що Геворг так вчинить. Я, я думаю, що всі вже побачили, що він, він джентльмен. Я знаю, що Геворг нам казав, що для нього нічого немає важливіше і що обов'язково, хоч то буде зараз конкурс, він кидає ніж і їде до дружини. Але не мені вирішувати, чи продовжувати йому участь у проєкті. І це буде чесно.
Дякую.
Я все ж таки дам Геворгу шанс, і хай він сам прийме рішення.
М. Окей.
Я не поки що не планував дітей, та, і уявлення немає, як би я повів себе на місці, але впевнений, що справжній чоловік мав би залишитися з дружиною і в такий час, і з дитиною.